Друзі, всім привіт! Продовжуємо вивчати Python і сьогодні поговоримо про те, як ми можемо імпортувати власний модуль чи власний файл до іншого файлу. Для того, щоб цим скористатися, ми створимо окремо файл поряд з нашим файлом, який ми запускаємо, і продемонструємо, як це робити. Обов'язково я прошу вас підписатися на канал, це підтримує його діяльність, мотивує розвивати цей канал і далі. Тому не лініться, підписуйтесь, залишайте свої коментарі. Отож, давайте ми тепер спробуємо це зробити. Дивіться, спочатку ми побачимо, де знаходжусь я зараз. Я зараз знаходжуся в каталозі Python Lessons, Lessons 5. І в цьому Lessons 5 в мене є мій файлик із назвою func.py. Давайте я зроблю тут, в цьому ж каталозі, ще один файлик. Наприклад, файлик мій буде називатися test.py. Тепер в мене є два файлики. Файлик func і файлик test. Давай в файлику func зробимо якусь функцію власну. Для цього, наприклад, ми назовемо цю функцію func. Назвати можна її будь-як. Наприклад, давайте ми цій функції будемо передавати якусь змінну a. Тобто вона буде приймати якусь змінну a. І далі давайте ми будемо робити дуже просто. Ми просто будемо повертати return цю змінну a. Причому ми будемо це робити таким чином, що ми можемо зробити декорування цієї змінної. Яким чином? Наприклад, ми створюємо змінну temp, вона буде дорівнювати, наприклад, отакий символ, додати мою змінну А, я перетворю мою змінну А на рядок А і додам сюди ще отакий символ. Наприклад, так. Я буду повертати тепер мій temp. Добре, все інше мені сюди не потрібне. Ось моя функція. Давайте продемонструємо, що моя функція працює. Спочатку ж в цьому файлі я просто запущу мою функцію. Для цього я визову інструкцію print і надрукуємо, що моя функція буде повертати. Давайте я зараз запущу func і, наприклад, я сюди передам просто A, символ такий.
Якщо б це був символ, звичайно, мені треба помістити його в дужечки. Такі от кавички. Так, давайте запустимо. Ми запустимо мою функцію. Ось ми надрукували такий от тег, да? Тег А. Ну, добре, ми це зробили. Значить, тепер ми можемо переходити до основного тестингу. Переходимо в файл тест і що ми зробимо? Просто вкажемо import і вкажемо назву мого модуля, де знаходилась моя функція. Модуль називався мій func. Тепер ми пам'ятаємо, щоб скористатися моєю функцією, не дуже добре. У мене модуль називається так само, як і функція. Це не погано, тобто так можна. Давайте я трошки. А, ні, у мене func називається через K, а модуль func через C. О, чудово. В принципі, назви можуть співпадати, це просто я для себе, щоб ви не думали, що саме так повинно завжди називатися. Ви можете назвати всередині модуля функцію будь-як. Вона може навіть співпадати, а може бути різною. Так, добре, давайте тепер ми пам'ятаємо, що нам треба викликати print, тому що функція просто повертає. Тепер я звертаюся до простору імен func, в неї викликаю функцію func, а мені треба її запустити, передати туди якусь, наприклад, hello. Що буде? А давайте ми зараз запустимо. Тільки мені треба запустити вже не func, а test. Py. Цікаво. Так, у мене вийшло, що запустилася функція func, але чомусь надрукувалося і hello, і оце от A. Ну, ви, звичайно, зараз здогадаєтесь, тому що всередині мого модуля знаходиться print, я викликаю цю функцію. Але ж при імпорті, дивіться, я ж імпортую сам модуль, чому запустилася ця функція, чому запустився оцей рядочок. Ну і насправді, вже як ви зрозуміли відповідь на це питання, коли відбувається імпорт таким чином модуля, моя, скажімо так, мій інтерпретатор заходить всередину цього модуля func і просто починає його вичитувати рядок за рядком. Коли він зустрічає запуск функції, наприклад, якось отут, він його зустрів, цей запуск функції. Тобто це на декларування функції, зрозуміло, що він її не виконує. Він просто її прочитав це декларування, запам'ятав і пішов далі. А ось от, коли він зустрів ось таку річ, то це призвело до того, що він її просто виконав.
Значить, тут ще є одна особливість. А що буде, якщо ми два рази його імпортуємо, цей модуль? Насправді, дивіться, я зараз, по-перше, я закоментую мій оцей запуск і ще раз виконую перед тим, як продемонструвати іншу можливість. І ми переконаємось в тому, що друк дійсно відбувається при імпорті, а не при запуску моєї функції. Тобто не тоді, коли я скористався функцією, так? Бо це зараз в мене тут закоментовано. Вважайте, що його немає. Тобто в мене просто йде імпорт, а при імпорті він, коли зустрів цю от виконувану інструкцію, він її виконав. Звертаю ще такий момент, я можу сюди зробити декілька імпортів. Тобто я можу імпортувати, мені ніхто не заважає це зробити декілька разів. І тут <clears throat> ми побачимо, що виконується лише один раз. Чому так відбувається? Тому що нам ніхто не забороняє, звичайно, зробити декілька разів одного і того імпорту, але завжди модуль буде імпортуватися один раз. Причому особливість така, якщо ми робимо імпорт, наприклад, ось власного нашого модуля, дивіться, я звертаю вашу увагу, в моїй папці Lessons 5 з'явився такий каталог, як PyCache. І цей PyCache з'явився тому, що ми імпортували мій модуль. По суті, дефолтне місце, простір імен, з яким він імпортує, це те місце, в якому знаходиться файл поточний. Тобто мій файл тест, якщо я вказую, що я хочу імпортувати деяку func, то він шукає цю func, цей модуль в бібліотеці стандартній, там він його не знаходить, зрозуміло. І далі він шукає в тому каталозі, в якому знаходиться мій файл. І якщо він знаходить цей модуль, а він його знайшов, він робить файл кешування і при першому зверненні до нашої функції він кешує її. Зрозуміло, що він її запустив, виконав там, що було в тому файлі, але один раз. І наступного разу, коли ми будемо знову ж таки імпортувати цей модуль, він вже його не імпортує, він просто тримає його вже в кеші. Це така особливість Python. Насправді це зроблено для того, щоб пришвидшити його швидкість роботи. І при першому цьому імпорті весь модуль був закешований вже в деякому, ну, скажімо так, не зовсім коді Python, а вже в деякому компільованому вигляді. Пам'ятаємо, що ми працюємо в CPython. Це Python, по суті, написаний на мові C, і в нього є деякі вже прикомпільовані речі для того, щоб він швидше запускався на нашій операційній системі. Так от, така от можливість Збільшити його швидкість якраз реалізується тим, що при імпорті таких модулів він робить їхні кешовані, відкомпільовані деякі файли. І вже потім, і саме з ними він і працює. Так, тому наступний імпорт, який не має ніякого сенсу. Зрозуміло, якщо тільки ви там щось не поміняли в цьому файлі, але це не зовсім логічно, тому що зазвичай файли модулів, які ви там імпортуєте, це все ж таки у нас бібліотечні файли. Звичайно, можна це робити і не лише для бібліотечних файлів, ну, це трошки далі ми поговоримо. Значить, <clears throat> давайте ще побачимо. Ми ж пам'ятаємо, що імпорт можна робити не лише через ключове слово імпорт, так як ми це написали, а через from. Вкажемо from, ми кажемо func цього модуля, імпортуй імпорт. Ну і тепер нашу вже func через key, так? Ось ми її імпортували. Тепер ми можемо, до речі, давайте перед тим, як скористатися, запустимо спочатку. Я очищу екран, запущу мій модуль тест. Модуль тест запустився. Ось він у мене також при імпорті, тобто при такому ж імпорті, він також, бачимо, виконав все, що є всередині цього файлу. Ну, верніше, нашого модуля. В даному випадку він запустив нашу, ну, цей рядочок print і виконав його, зрозуміло. Це відбулося саме при імпорті. Так. Ми можемо тепер написати print, просто звернутися до нашої func, так як ми це раніше робили, сюди передати hi, hi, запустити, все працює. Тобто все як зі стандартними модулями. Давайте ще поглянемо на одну річ, яку тут звертаються в <clears throat> даному підказці. Так? Ми можемо розмістити мій файл в якомусь іншому місці, в якійсь спеціальній директорії. Так? Давайте ми це і зробимо. Тобто, коли ми зробили отакий імпорт, пам'ятаємо, що цей модуль, він повинен, ну, а по суті, модуль — це просто файл, він повинен знаходитись поряд.
Ось я в нього перейшов, і цей файл знаходиться поряд з тим файлом тестовим, який я запускав. А що робити, якщо він буде не поряд? Давайте ми це продумаємо. Я візьму, перейду на рівень вище і зроблю ось тут каталог. Так, тільки я його не там зробив. Давайте я ось тут його зроблю. О. Давайте просто напишемо lib. Чому там, наприклад. Таким чином. І тепер я хочу, давайте цю func перемістити саме в цей lib. Ну, VS Code це зробить. Move. Окей. Так, тепер дивіться, в lib знаходиться func, вона знаходиться в lib. А коли тест я імпортую, ну і тепер ви вже побачили <laughs> насправді, як це відбувається, VS Code самостійно підтягнув сюди, да, простір імен lib. То тепер він каже мені: імпортуй з lib func. Значить, <clears throat> ну, давайте, по-перше, запустимо його. Я в тесті запускаю. О, добре. Нема модуля lib. Це дуже круто. Значить, начебто все логічно. Тепер я імпортую все з модуля lib, але коли я роблю запуск в моєму тесті, мій тест видає тому, що він не знає, що існує такий lib модуль. Тож, дивіться, якщо нам тепер треба імпортувати все з моєго lib, а нам треба якось звернутися до моєї цієї lib, то дійсно Python не знає цього шляху, він його не вміє шукати. І для того, щоб Python це вмів робити, нам треба додати цей каталог до його, скажімо так, простору імен, де він шукає всі наші функції, всі наші модулі. Як нам це зробити? Тут трошки нестандартно, якраз ми не можемо отак от вказати, наприклад, що вийде на каталог вище, ну, таке буде вважатися помилкою. Така запис, бо, здавалось би, все повинно би якраз так працювати. Значить, для цього ми скористаємося ще одним імпортом. Ми скажемо from OS з операційної системи імпорт такий модуль, як path. Ось він у нас. Значить, далі ми повинні в цей модуль path додати Append, здається, ось таким чином. І тепер ми тут просто повинні прописати шлях до тої папки, яку ми хочемо додати. Шлях відносно цього каталогу або абсолютний шлях. Тобто ми можемо вказати відносно цього каталогу, вийде на рівень вище, і ось мій lib. Каталог lib. Тепер, коли я кажу ось таким чином from lib, я вже lib можу не вказувати, він автоматично буде знати, що є такий lib. Давайте скористаємось цим. PS, так, імпорт. Давайте я підказочку собі. Append. Все вірно. Ps append. Модуль. Так. From OS. Ага, from sys. Все-таки ж треба було мені вказати sys. Так, давайте тепер скористаємося. І все працює. От мій A, hi, hi. Наприклад, якщо я хочу вказати не конкретну папку, а повністю верхній рівень, тобто оцей от каталог, саме головний, в якому знаходяться всі інші каталоги, я можу просто вказати ось таким чином. Тобто вийде на якби дві крапочки, це вийде на рівень вище. Але тоді я повинен уточнювати, в якому каталозі, наприклад, lib каталог. Давайте ми пробачимо, верніше, ми запустимо. Ось воно працює. Тобто можете вказати конкретний каталог, ну і можна тут запустити, взагалі скопіювати назву цього каталогу, copy-paste, і вказати його абсолютний простір, ім'я до цього нашого файліку. Так, ну тепер він, до речі, чомусь. Він ругається, тому що я вказав lib, і він всередині цього lib і шукає ще один lib. Це вже тоді буде невірно. Ось так. Також буде працювати. Тобто, якщо у нас є, давайте подивимось на цей приклад, якісь каталоги. Ось у мене каталог є C, в ньому є user, в юзері є ще якийсь юзер, а в самому юзері внутрішньому вкладому є каталог Py. І в ньому є, наприклад, папочка modules і папочка progs. Папочки progs наші програми, папочка modules наші модулі, які ми хочемо імпортувати. Для того, щоб підключити мій modules, ми імпортуємо Оцей от path із sys, і додаємо додатковий ім'я того каталогу, де ми будемо шукати відносно нашого поточного каталогу. Ми сказали, що перейди, ну чому дві крапки вказуємо, тому що ми запускаємо, дивіться, цей файл, який я зараз запускаю, я запускаю в папці, верніше в каталозі, верніше в файлі тест. Відповідно, він буде відштовхуватись, ці дві крапки, це відносний путь відносно цього каталогу. Ці дві крапки. Це значить, візьми поточний каталог, вийди з нього на рівень вище і далі знайди lib. Те саме я можу зараз зробити в терміналі. Дивіться. Less. Кажу ls, давайте я clear зараз очищу. Зроблю cd, дві крапки. Тобто я вийшов на каталог вище, і тепер я тут, тільки тут мені не треба вказувати екранування, просто я можу вказати відразу lib. От я в папочці lib заходжу і перевіряю, що там дійсно PyCache є, цей каталог, і funcpy. PyCache — це якраз тому, що ми зробили імпорт, і автоматично Python зробив цей, закешував цей імпорт в папочку PyCache. Таким чином, ми можемо різними шляхами надавати нашим файлам доступ до різних каталогів, модулів і з ними працювати. Тобто не все писати в одному каталозі, а робити це таким чином, що ми будемо мати в одному каталозі один простір імен, в іншому інший і так далі. Так, давайте поки що на цьому зупинимось і розглянемо далі на наступному занятті інші можливості, які нам дозволяє, ну, є присутні в імпорті і що нам дозволяють ще робити. Підписуйтесь обов'язково на канал. До зустрічі, до побачення.